За організацію харчування та надання ресторанного сервісу відповідає служба Food and Beverage або служба ресторанного сервісу готелю. До її складу входять заклади харчування різних типів – ресторани, бари, буфети, закусочні, служба банкетингу, кейтерінг-сервіс, рум-сервіс, їдальні для персоналу. Робота готельного ресторану дещо відрізняється від звичайного. Його режим роботи повинен задовольняти переважну більшість постояльців, навіть якщо протягом деякого періоду ресторан буде простоювати. При цьому до сімдесяти відсотків гостей готелю не обідають і до п'ятдесяти відсотків не вечеряють в ньому, а дві третини доходу ресторану надходить від сторонніх відвідувачів. Вхід до ресторану має бути через хол готелю, а для трьох-п'яти зірок має бути і окремий з вулиці, забезпечений власною автомобільною стоянкою. Місткість та тип закладів харчування залежить від категорії та призначення готелю. Сервіс в ресторані готелю завжди повинен відповідати рівню самого готелю. Тому багато кращих світових ресторанів знаходяться саме при готелях високих категорій. Зазвичай ресторани при готелях пропонують такі умови харчування: повний пансіон, тобто триразове харчування, сніданок, обід і вечеря, напівпансіон, дворазове харчування, сніданок плюс обід або вечеря і тільки сніданок. Це одноразове харчування, bed and breakfast. Формат All-Inclusive передбачає особливі умови харчування у готелях. Крім триразового, протягом дня пропонується великий вибір безкоштовних закусок, алкогольних та інших напоїв. В усіх готелях особлива увага приділяється сервісу сніданків, які можуть починатися вже з шостої години ранку. На відміну від обіду і вечері, на сніданок приходять майже всі гості готелю. Розрізняють такі види сніданків. Континентальний, як правило, його вартість включено у ціну розміщення, розширений або сніданок континентальний плюс, англійський, американський і пізній сніданок з десятої іноді до чотирнадцятої години. Є альтернативою сніданку й обіду. Шеф-кухар відіграє значну роль при виборі концепції щодо харчування в ресторані, а також при плануванні меню.
В готелях існують різні типи меню. Меню фірмових страв або каталог шеф-кухаря. Цей тип характерний для дорогих ексклюзивних ресторанів при фешенебельних готелях. Меню а-ля карт – найпоширеніший тип харчування, коли гість формує своє замовлення з тих страв, які пропонуються в меню. Для кожної страви зазначена ціна, і гості можуть вибрати на свій розсуд. Меню Table d'hôte. Гість обирає по одній страві із кожної представленої в меню категорії – закуски, салати, гарячі страви, десерти і так далі. При цьому вартість замовлення єдина, фіксована і не залежить від вибору гостя. Меню Prix Fixe. Гостю пропонується конкретний набір за встановленою ціною, зазвичай без можливості вибору. Дегустаційне меню. Маленькі порції різних страв за вибором шеф-кухаря часто подаються з винами, які з ними смакують, і є доповненням до основного обіду. Меню дюжур включає чергові денні страви. Туристичне меню складається таким чином, щоб привернути увагу туристів. Зазвичай меню страв має універсальний характер і включає страви української та середньоєвропейської кухні. Окремо складається барна та винна карта, а також прейскурант. Це систематизований перелік алкогольних і безалкогольних напоїв, кондитерських і тютюнових виробів, фруктів. Характерною ознакою обслуговування туристів у готелях є надання їм повного комплексу послуг харчування, а також організації кави-брейків, бізнес-сніданків, ланчів, фуршетів, банкетів, прийомів, гала-вечер. Організацією харчування учасників конференцій, семінарів, корпоративних, івентивних заходів займається служба банкетингу. Для обслуговування великих банкетів найчастіше персонал залучають на умовах аутсорсингу, штат якого формується під конкретну подію. Характерною особливістю роботи служби Food and Beverage є організація рум-сервісу, обслуговування в номерах гарячими стравами, закусками і напоями. Рум-сервіс є одним із дохідних у службі F and B. При належній організації рум-сервіс може давати до п'ятнадцяти відсотків доходів від послуг харчування у готелі. У готелях чотири і п'ять зірок ця служба надає послуги цілодобово. Персонал працює по вісім годин у три зміни. Зробити замовлення в службі рум-сервіс можна, як правило, за внутрішнім телефоном, описавши замовлення на основі меню, яке знаходиться в кожному номері. Менеджеру рум-сервіс підпорядковуються бригадири, супервайзери, які координують роботу офіціантів при складанні та виконанні замовлень.
Головне в роботі служби – швидкість доставки, тому зазвичай потрібна наявність спеціального сервісного ліфта. Основна частина завантаження цієї служби припадає на сніданок до сімдесяти відсотків, причому, як правило, до трьох четвертих всіх ранкових замовлень – це просто континентальний сніданок. Страви доставляють на візках в спеціальних контейнерах, що забезпечують необхідну температуру їжі. Виходячи з практичного досвіду готелів, час очікування замовлень до номеру може коливатися від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, залежно від типу харчування та складності приготування страв. Транспортування предметів сервірування та замовленої продукції до номера готелю здійснюється офіціантами з використанням таці або офіціантського візка. Кількість офіціантів залежить від кількості зірок категорії готелю, кількості мешканців, наявності службових ліфтів, які забезпечують зв'язок між поверхами, залом і виробництвом ресторану. Якщо замовлення вимагає подавання сніданку на одну особу, то офіціант повинен готові страви розташувати так на таці, як при сервіруванні столу, тому що їжу можна приймати із таці, розмістивши її на поверхні столу. У деяких випадках шлях офіціанта до номерів готелю досить тривалий. Коридори виробництва, пасажирський ліфт, коридори готелю. Тому для обслуговування в номерах готелю використовують таці з об'ємними кришками, які виготовлені з полімерних прозорих матеріалів. Це диктується жорсткими вимогами санітарної гігієни. Зазвичай рум-сервіс пропонує послуги, пов'язані виключно з харчуванням. Замовлення гостей можуть доставляти не тільки у номери, але й розташовані при готелі розважальні заклади, оздоровчі клуби, салони краси. Ціни в рум-сервіс зазвичай вищі від ресторанних на десять-п'ятнадцять відсотків, хоча це залежить від цінової політики готелів. Іноді рум-сервіс надає ряд безоплатних послуг – доставка у номер льоду, гарячої води, посуду. Готелі готові задовольняти будь-які смаки та потреби гостей у харчуванні.